Економіка не може зробити це рішення, тому що це по своїй суті є політичне рішення про те, скільки треба забирати у людей багатих і скільки треба віддавати людям бідним за рахунок перерозподілу цих грошей через державний бюджет. І е, якби є велика е, body of research е, філософів, тут ми вже заходимо в сферу філософії, щодо справедливого цього розподілу. І я говорю зараз тут не про комунізм, а про сучасних філософів. Наприклад, я можу порекомендувати подивитися цикл лекцій Майка Сендела, це професор Гарварда, який називається Justice. Неймовірно цікава річ, яка, яку я подивилася вперше десь ще на останньому курсі універу, дуже сильно змінила моє сприйняття про м- справедливість. Е, і якщо керуватися якби його підходами, то справедливо е, мати вищі податкові ставки для людей, які заробляють більше. Тому що е, навіть якщо у них забрати е, там не вісімнадцять відсотків їхнього доходу, а е, двадцять п'ять або тридцять, те, що їм залишиться, все одно ця сума буде набагато більшою, ніж та сума, яка залишається людям, які мало заробляють після їх оподаткування.